Щоб, знаєте, металурга чи шахтаря, а, там, чи там, якусь іншу категорію, особливо там на сході України, а, навчить українській мові, тим більше з галицьким акцентом. Не це моя мета була. Моя мета була, щоб їхні діти говорили українською мовою, щоб їхні правнуки говорили українською мовою. А для цього треба зробити, починаючи від реформи освіти, коли українська мова – це твоя базова мова, і коли державний іспит на випуск із вищої школи і на вступ у вищу школу. І кандидатський мінімум не відбувається, якщо ти не здав відповідного мінімуму материнською мовою, і коли в тебе сімдесят п'ять відсотків ефірного часу нема відведеного для українського слова чи для української там, дублювання чи титрування. Другими словами, нам треба створювати мотиви, які повертають з терпінням мільйонів людей, які сьогодні, можливо, цю думку не поділяють, не відчувають, тихенько, крок за кроком приходити до української общини.